Скло летіло на голови, а від смерті врятувала лише бетонна стіна. Жителі столиці оговтуються після нічних обстрілів росіян. Цієї ночі окупанти застосували ракети та безпілотники. Найбільше дісталося Києву. Люди розповідають, що скло летіло просто на голову.
Це просто жах, жах, що відбувається на цьому місці. І моя робота, і мої колеги, і мої друзі, родичі, вони постраждали, бо вони всі без вікон, без навіть травмовані. Червоний Хрест надавав їм допомогу, бо скло, уламки скла летіли просто на голови.
У мене вилетіла панель балкону, от така там, де вікна стоять, вона вилетіла внутрь. Дякую Богу, що її зупинила бетонна стіна, бо прямо напроти неї стоїть диван, де сплять мої батьки. Е, також е, вікна, які були внутрі квартири, теж вилетіли, вибили.
У двох районах столиці уламки ракет наробили чимало біди. Внаслідок їх падіння на торговий центр «Ашан» загинуло два молодих охоронця. Чоловікам було по двадцять шість та тридцять шість років. Працівниця підприємства розповідає, що чула, як щось приземлилося на дах будівлі.
Что-то летело, взорвалось и попало в э, крышу, сработала через две минуты сигнализация. Когда поднялись туда, уже валялись осколки, э, кусок крыла, чего не знаю.
Подібних атак столиця не зазнавала з весни, повідомили у Київській військовій адміністрації. А от на території області уламки ракет пошкодили щонайменше шість приватних будинків. Виникли пожежі. Троє людей зазнали поранень. Залишки російської ракети виявили і на території місцевого кладовища. Також росіяни ракетами атакували Одесу та Житомирщину. В останній пошкоджень зазнав об'єкт інфраструктури та залізниця. Через це деякі рейси Укрзалізниці курсують із запізненням. А от на Одещині обійшлося без влучань та руйнувань. Вісім ракет знищили над морем. У повітряних силах розповіли, що загалом сили П П О за цю ніч знищили усі двадцять вісім крилатих ракет, якими Р Ф атакувала Україну, а також п'ятнадцять із шістнадцяти ударних безпілотників.